Ваніль та цукор в нових люксових жіночих ароматах. Мої топ-3. Goddess від Burberry. Тут ми зустрічаємо поєднання ванілі разом з лавандою, ніби в легендарному Pour un Homme Caron. Але зрештою це все ж таки відверто жіночий аромат. Я відчуваю солодку люксову ваніль, трішечки какао та, звичайно, тут є лаванда. В цілому це дуже хороший люксовий жіночий аромат на кожен день. Signorina Libera від Salvatore Ferragamo. Тут знаменитий парфумер Жером Епінет, якого ми знаємо по ароматам Byredo, поєднав ноту цукру разом з ірисом, амброксаном, бергамотом, сливою та грушею. Для мене він пахне цитрусово-грушевим коктейлем, який ви п'єте на терасі в ресторані влітку. Devotion від Dolce Gabbana. Цей новий аромат, обличчям якого стала Кеті Перрі, здається, буде новим хітом. Тут парфумер Олів'є Крес поєднав ваніль разом з цукрованим лимоном, ромом та, як він розповідає, акордом панетоне. Тому створюється враження, ніби ви насолоджуєтесь шматочком панетоне десь в сонячному Палермо.